Доброго ранку! Ми з України, я Ірина. І знову карта дня. І дивимося сьогодні. Щиро вам дякую за коментарі, за ваші відгуки. Мені дуже приємно, ваші теплі слова зігрівають мені душу і дають мені сили для вас працювати. Попрацюю я для вас. І так, будемо дивитися перше, що у нас іде, це, сподіваюся, всі живі, здорові, мої дорогенькі. Енергії дня для України на сьогодні. Король монет. Ну, це вже час чомусь у мене таке дежавю сьогодні. Ну, що це таке? От чомусь у мене дежавю. Хоча я не пам'ятаю, було таке, не було. Ну, коли кожен день робиш розклади, то таке буває. Дивіться, у нас наших територій, бо тому що монети – це ресурс, а територія, земля – це теж є наша. Наша вся територія під загрозою, ви бачите? Дійсно, вона так є, під загрозою. У нас страхи, що ми їх не повернемо, у нас страхи наразі, що вони так і залишаться з тими рашистами. Ми дійсно переживаємо. І карти показують, що під загрозою. Ось така енергія йде сьогодні. Тобто я можу припустити, що будуть якісь запеклі, можливо, бої знову за території. Що ще може бути? У нас під загрозою можуть бути, це ж для України, так? Може бути наші фінанси, можливо, допомога, тому що король монет – це і меценат, це і підтримка, можливо, навіть Заходу, і це сильна підтримка. Ось вона, бачите, під загрозою. Сподіваюсь, що у нас вже розібралися з взяточниками, з людьми, які крадуть і тому подібне, або помаленьку розбираються. Ось якісь такі речі, звідки взяти гроші. Іде зима. Зараз такі проблеми грошові і проблеми територіальні, тобто і ресурсні. Це може бути, до речі, і газ, це може бути і електрика, тому що це теж ресурс. Так, електрику неможливо пощупати, але це теж ресурс. Ось, щоб ви розуміли, у нас наразі, да, дійсно, можна так сказати, що, ну, не те, що проблеми, але загроза якась є. Дивимося тепер індивідуальний розклад. Кожний вибирає свою карту. Щиро вам дякую за ці відгуки, що ви мені пишете за індивідуальні розклади. Це мені допомагає. Ось. І вибираємо кожний свою карту. Перша, друга і третя карта. І дивимося, хто вибрав карту номер 1. У вас сьогодні якийсь ресурс очутиться в руках. Якийсь Шанс схопити щастя за, як би це сказати, втримати. От втримати, зловити – це не проблема, втримати. Але я бачу сьогодні, що якісь надходження матеріальні, фінансові, якісь шанси, шанси отримати роботу, шанси отримати премію, можуть дати якусь допомогу. Це і держава може дати якусь допомогу. Це може взагалі, ви знаєте, якщо щось будете продавати, вигідно продасте. Тобто з хорошими. Наприклад, знаєте, от, як це називається, коли телятко продають. Ой, що це я чихаю вже майже на кожному відео. Значить, правду кажу. Дивіться, а я подумала, що от телятко продали або корову продали, і маєте прибутки. Ось так, можливо, так хтось. Хтось щось інше продає, там зарізали свиньку, продаєте м'яско, з городу щось продаєте, теж прибутки, вдасться вам якийсь договір, можливо. Це взагалі-то фінансова карта, матеріальна карта і карта, яку ви хоча б тимчасово тримаєте в руках, цю матеріальну карту. Тому що, можливо бути, ви отримали якісь гроші і одразу їх десь вкладаєте. І таке може бути. Ось. Тільки єдине, ця карта каже, не відкладайте. Тобто вкладайте далі. Ця карта каже, щоб не було застою, тому що тут великий концентрат енергії, щоб не було застою ресурсів, не відкладайте. Ви можете, єдине, що ви можете вкластися у дрова і відкласти їх в сторону. Розумієте? На зиму тримати. А так гроші дуже не відкладайте. Ця карта говорить, треба якусь частину з того прибутку, якого ви отримали, вкладайте далі. Звичайно, це треба добре продумати, це треба добре подивитися, куди саме вкладати, інтуїтивно діяти. Ваша душа вам підкаже. Можливо, що хтось сьогодні з кимось познайомиться, але це таке буде вигідне знайомство. Тобто доля зведе вас з якоюсь людиною, з якою ви зможете заробити гроші, купити землю чи ще щось. Це ось така карта, дуже хороша, до речі. Можливо, це невеликий, тут може, до речі, дивіться, це може бути велика сума грошей і так само і маленька. Кожна людина, що їй потрібно, ось те до неї і прийде сьогодні. Тепер друга карта. А друга карта у нас іде якась новина до вас, якісь гості. Можливо, ви десь їдете, можливо, ви десь пересуваєтесь. Ви знаєте, якщо ви працюєте волонтером, то тут нічого дивного. Збираєтеся в дорогу, або до вас хтось їде, або якісь машини переганяти. Тут, ви знаєте, дуже багато таке Як це сказати, це для чогось доброго. Тут іде рух чогось хорошого. Звичайно, це романтична карта, тому може бути, що сьогодні комусь зізнаються в коханні. Ви знаєте, навіть дитина, як скаже: бабуля, я тебе люблю. Оце теж то саме. Вам буде приємно, але це у рухові. Це дитина, тобто, сказала і вже втекла, розумієте, якось так. А можливо, що дійсно чоловік приїде з дороги і скаже: ой, ти сама дорога, ти сама чудова. Або навіть просто лист прийде якийсь. Це теж по цій карті проходить, романтичність якась. А у вас взагалі-то хороший настрій сьогодні, піднятий настрій, хороші новини приходять до вас, якісь пропозиції можуть приходити до вас не тільки руки і серця, а для якогось бізнесу, ось якщо ми поєднаємо ці дві карти, для якісь пропозиції, можливо, на роботу. Ось, це ще не прийняття на роботу, але це пропозиція на якусь роботу. Дуже хороша карта, дуже позитивна, дуже хороша емоційна. Це не є, не зашкалює, не вверх, не вниз. Це так, знаєте, на одному рівні. Якось приятно, хорошо, якось отак. І остання третя карта. Тут у нас Верховний Жрець, тобто це батюшка. Ви знаєте, сьогодні якась, ну, зараз я скажу, як я це відчуваю. Якась правда може сьогодні вам відкритися, тому що якась вірна любов. Ви відчуєте, що людина, яка поруч вами, дійсно з вами, людина, яка поруч з вами, дійсно вас любить, по-справжньому любить. Не якось так, я тебе люблю, без тебе не можу, і пішов і вже десь там. Ні, це справжня любов. Це любов така вікова, будемо казати. Це люди, які відчуєте любов ближньої людини, можливо, навіть спорідненої душі, як то кажуть, так? Ось, якась розмова, якась сповідь, якісь, знаєте, розмова може бути на такому рівні глибокому, дуже глибокому, дуже цінному для вас. Можливо, ви щось для себе цінне дізнаєтесь, якусь правду дізнаєтесь з цього питання. Можливо, що тут якісь справи релігійні, звичайно, теж може бути. Якесь вінчання просто, можливо, навіть ви мимольотно побачите або почуєте, що хтось повінчався, хтось одружився, теж проходить по цій карті. Ось. А ще може бути урок, якийсь духовний урок. Ви винесете сьогодні для себе якийсь духовний урок. Ви Відкрити, можливо, себе. Себе для себе, себе для світу, світ для себе теж може бути. Можливо, ви зустрінете сьогодні людину, яка буде для вас вчителем, поводирем, яка поведе вас у якийсь вищий світ, яка відкриє вам якийсь світ. Це взагалі-то дуже хороша карта. І, до речі, ця карта така впевнена карта, тобто вперта. Ось. Тобто ви йдете на правильному шляху. Ця карта говорить, все, що ви сьогодні робите, ви знайдете інтуїтивно свій вірний шлях. Можливо, до психолога сходить хтось, можливо, з психологом зустрінетесь, послухаєте когось, якусь промову дуже, яка вас дуже вразить. Теж проходить все по цій карті. Ну, бо може бути багато, але ось так на короткий, зараз отак, на швидку руку у мене те, що я згадую так, приблизно, що може сьогодні бути. Я буду щиро вдячна вам за коментарі, мої дорогенькі. І тепер переходимо плавно до карти надії. Яка надія нам буде на майбутнє від Таро Веселки? Що нам це Таро порадить, що нам підкаже, яку надію нам дасть на майбутнє для України? Це карта надії для України. <clears throat> Ви знаєте, це хороша карта взагалі-то. Це коли рішення приймається серцем. Тобто ви відчуваєте, що ви по-справжньому когось любите. Тобто ми любимо Україну. Ми стопроцентово любимо нашу державу, нашу Україну, наші простори, наших людей. Це наш вибір. Вибір до перемоги. Ви бачите, тільки разом буде перемога. Тільки разом. Поодиночки ми нічого не зробимо. Так, ми повинні укріпляти себе поодиночці. Тобто ми повинні концентрація бути на собі. Але тільки вільна людина може по-справжньому любити іншу людину. Залежні люди не люблять по-справжньому, щоб ви це розуміли. Люблю, не можу – це не є справжня любов. Справжня любов – це коли людина вас любить вас, але відпускає, вам довіряє. А якщо ви закохались в когось іншого, бажаю вам щастя. Оце і є справжня любов. Тому що ця людина, якщо вона дійсно любить, вона бажає вам щастя. Якщо вона з вами нещаслива, то і хоче все рівно вас утримати, все рівно це не є любов. Любов, вона відпускає, вона довіряє. Ось якось так.
Повний вперед, мої дорогенькі. Тільки на високих вібраціях ми зможемо перемогти. Тільки любов'ю. Це не значить, що ми не повинні ворога лупити. Ще й як? З любов'ю до України лупимо ворога. А один одного любимо. З любов'ю до України нищимо ворога. Ось так, мої дорогенькі. Передавайте привіт нашим військовим. Кажіть, ми віримо в них, ми віримо, ми любимо їх, підтримуємо їх. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Все є Україна, все буде Україна. Ми відвоюємо абсолютно все. Ми переможемо ворога. І немає значення, чи цей ворог буде у обличчі росіян, чи це буде якась там сім'я елітна. Нам по барабану, ми їх переможемо. Щасти вам, мої дорогенькі, мирного вам дня. На все добре, щоб шаблі минали, щоб шаблі не брали і кулі минали. Голівоньки ваші. Слава Збройним силам України. На все добре.